Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава Богу.
Шановна Фастівська громада, звертаючись до вас, як представники церкви, ми небайдужі за ті події, які зараз відбуваються в нашій державі. Ми молимо Господа Бога, щоб сам Господь Бог надав розум цьому безладу, цьому правлінню, яке зараз узурпувало всю Україну. Щоб сам Господь Бог дав їм таку кару, яку Ірод виніс за вбивство Іоанна Хрестителя і багато людей. Бо тому що інакше вже не можна терпіти, не можна дивитися, як наш знедолений народ, багато страждаючий у такі часи помирає, в такі часи віддає своє життя за те, щоб тут був мир, щоб тут була українська мова, щоб тут була українська пісня, українська культура, традиції. Звичайно, ми повинні бути разом зараз, як ніколи. Ми повинні бути разом, як один біля одного стояти пліч-опліч, бо тому що бачите, що робить банда. Гріх це говорити, але слів інакше не знаходжу для того, щоб розпочати цей мітинг, цей траурний мітинг, де ми зараз пом'янемо наших побратимів, наших захисників, які віддали життя своє. Віддали життя своє за наше майбутнє. Вони віддали життя за тих дітей, які ще в утробі матері. Вони віддали життя за тих дітей, які починають промовляти перші слова. Вони віддали життя за тих, які починають робити перші кроки. Вони віддали життя за тих дітей, які йдуть у школи. Вони віддали життя за тих дітей, які зараз би хотіли сотворити сім'ю, але їм не дають. А якщо й дають, то з великими муками діти народжуються. З великими муками ці молоді сім'ї йдуть у життя. Вони не захищені ніким. Їх, бачите, б'ють, женуть і відбивають всяку думку про незалежність. Але нас разом, нас багато, з нами молитва, з нами пісня, з нами Господь Бог наш, який нас буде хоронити. Я впевнений, що ми будемо мати велику перемогу. І будемо дякувати завжди Господу Богу за те, що ми є українцями, що ми називаємося українською нацією. Нам заздрить світ, нам дивується світ, як ми вистоїмо ці великі випробування в цю люту зиму, ці страшні холодні дні. Але ми бути повинні разом. І я вас зараз запрошу згадати наших побратимів, згадати наших цих козаків, які віддали життя своє за нашу землю. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога єси мені породило, молися за спасіння душі рабів Твоїх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, які віддали життя своє за волю України, Михаїла, Григорія і Сергія, і безвісті подальше пропавших, сам Господи імена й знаєш, на полі бою загинутих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Михаїла, Георгія і Сергія, що тут сьогодні поминання творимо, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій померлих слуг Твоїх. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих душі спочилих рабів Твоїх, що тут сьогодні поминання творимо, у блаженні упокой, у блаженні упокой, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпортком Ти Отцем, Пресвятим, Блаженним Духом, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У блаженний вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Я все поняла. Я все поняла. Я все поняла. Да. Да. Хорошо, значит, буду справляться. Я буду справляться, да, я справлюсь. Я, конечно, справлюсь, если будет справляться. Да, да, я знаю, что я поняла, я поняла.
Христос ся рождає.
Славімо Його!
Сьогодні по всіх куточках нашої держави, України, лунає молитва за упокій невинно убієнних. Імена, принаймні тих, яких ми сьогодні знаємо. Олександра, Юрія і Сергія. Тут фотографії їхні є. І Михайло також. Скільки ще тих пропавших безвісти, скільки ще тих замордованих і закатованих, тільки Бог один святий знає.
Але ми сьогодні за них всіх молимося. І ми сьогодні взиваємо, щоби було порозуміння і примирення, щоби влада і народ об'єдналися. Ми сьогодні взиваємо, щоби в мирний спосіб ми могли досягнути порозуміння і єднання. Наш народ, волелюбний народ, він завжди прагнув волі і свободи. Ніхто, крім Бога, не може бути над нами. Тільки Господь один. І якщо це не усвідомлять і не зрозуміють наші можновладці, і якщо наш народ не проявить сьогодні своєї мудрости, а не емоцій, то ми вийдемо дійсно на щабель високого рівня культури, європейської цивілізації, того шляху, до якого ми йдемо і так прагнемо. Ми сьогодні всі відстоюємо незалежність нашої держави. Але з чого вона починається? Із свободи кожної особи, із доцінення гідності її. І сьогодні просимо у Бога і молимося, щоб наш народ був почутий, щоб ми могли сьогодні об'єднати всі свої зусилля задля того, щоб бути сильним народом, бути тими людьми, українцями, які ніколи не соромили своєї землі, які є гідними послідовниками отих великих попередників, які воювали за ту землю, які захищали її і кров'ю своєю її скроплювали. Сьогодні ми просимо Бога, щоби об'єднав нас, щоби ми всі християни, прощаючи один одному провини, віднайшли втрачену єдність і спільно, і влада, і народ були єдиним народом, який прагне європейських цінностей і вартостей, який прагне доброго життя і кращої долі. Зараз ми ще помолимося молитву за Україну, щоб Господь беріг її нам, щоб ті смерті вже припинилися, і щоб ми в свобідній і вільній державі були щасливими Божими дітьми. Христос ся рождає!
Славімо Його! Господу помолимо. Господи, помилуй. Всемогутній Боже і Царю
Спасителю наш Ісусе Христе, що любиш весь людський рід і своїм безмежним провидінням опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно і на наш український народ, який з повною надією припадає до Тебе, як до Твого найкращого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу, є покірно послушними Твоїй святій волі. Ми любимо всіх людей, яких Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а найперше любимо щирою християнською любов'ю наш український народ, тому з любові до нього, а вірніше і з любові до Тебе, наш Боже, благаємо, прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, оберігай його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів, зливай на нього безнастанно Твоє щире благословіння. Благаємо Тебе, наш Боже, зішли українському народові святих великих Твоїх слуг, щоби прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя, провідникам нашого народу, дай світло Твоєї премудрості з неба, дай нам численне і добре та святе духовенство, заопікуйся молоддю, щоб вони не розтратили ласки святого хрещення, щоби одержували в родині і школі основне християнське виховання і стали добрими синами і дочками свого народу. Благослови всі наші родини, щоби батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Поклич багатьох до монашого стану та ієрейських жертв за справи церкви і народу. Благослови працю українського народу на всіх ділянках розвитку науки, мистецтва і добробуту, та благослови всіх і все, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі послужити, а своєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину. Пресвятая Богородице, Мати Царице України, святий обручнику Йосифу, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле і всі покровителю українського народу, опікуйтеся завжди народом, щоб він став народом святим, щоб виконав своє Боже посланництво, щоб навернув усіх, хто ще є поза церквою, до світла віри, щоби причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою Святої Вселенської церкви, Та щоби приносив вічному цареві безперестанну славу, честь і поклоніння, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.